Добрий вечір. Сьогодні обробляли чесник по листу. Це вже наше друге підживлення по листу. Бо ще треба було там того тижня обробити, але в нас був дощик і ми не змогли зайти в поле, щоб обробити, бо тягнулося сильно за ногами. Сьогодні давали такі препарати, як карбомід, сульфат магнію, вимпел і оракул мультикомплекс. Ще дали Angel, ой, квадріс дали, бо у нас знову дощі передають, така погода не здала. І вже вологи достатньо є на чеснику, зараз би не помішало файне тепло, щоб чесник пішов в ріст. Так що отаке воно наше поле зараз. Трошки чесник знову, певно, почне стресувати, бо на сьогодні знову, певно, на вечір, на ранок буде приморозок, щось на понеділок там передають. Так що такі в нас справи. І що вам хочу сказати, туди як був цей град, трошки все-таки побив нашу цибульку, як бачите, отака ось в такому стані. Трошки змолотив, але нічого, воно відійде. Аж то дивіться, файна цибулька і що з неї такі точки поробило. Що вона відійде. Ще сьогодні тато обробив наш буряк там, раз поки є земля волога. Голдом, ґрунтовим гербіцидом фасолі ми ще не обробляли. Не знаю, чи може і не будемо обробляти, може і будемо. Так що ще будемо бачити все по ситуації. Так що такі справи. Знову дощі. Вологи, дивіться, ось ось стаєш і оп. Щас вона тягне за капцями. Так що такі то справи. Воно все хмари, але не передавало, ще передавали завтра з обіду. Так що я думаю, то, що ми підживили, воно щось дасть. І такі от у нас справи.